Біля Свято-Успенського кафедрального собору Полтава сьогодні провела в останню путь чотирьох бійців, які мужньо і відважно боронили нашу рідну землю від російських окупантів. Із загиблими прийшли попрощатися рідні, близькі та побратими. Відспівували сьогодні дев'ятнадцятирічного солдата Костянтина Кузнєцова, навідника танкового взводу. У бою за батьківщину, виявивши стійкість і мужність, він загинув двадцять п'ятого вересня поблизу Петропавлівки Харківської області. Попрощалися із тридцятивосьмирічним сержантом Максимом Запічним, командиром інженерно-саперного відділення. Виконуючи обов'язки військової служби, загинув тридцятого вересня на бойовій позиції в районі населеного пункту Тернова Харківської області. В останню путь провели і п'ятдесятип'ятирічного сержанта, старшого стрільця Сергія Єрмоленка. Вірний військовій присязі чоловік загинув двадцять сьомого вересня поблизу населеного пункту Ізюмське Харківської області. Віддали честь сьогодні і п'ятдесятичотирирічному головному сержанту Анатолію Швецову. У своїй військовій частині він віддано виконував обов'язки стрільця-санітара механізованого відділення. Загинув двадцять дев'ятого вересня під час артобстрілу в районі Курдюмівки Донецької області. Слава героям!
Ми бачимо і переживаємо те, що не бачила і не пережила жодна нація в світі за останні півстоліття. Ми бачимо геноцид свого народу. На наших очах перетворяються на попіл цілі міста. Ми живемо під загрозою ядерного удару. І ніщо з цього нас не зламало. Ми всі повернемося з цієї війни. Всі, навіть ті, хто не повернеться ніколи. На честь і в пам'ять про них ми відбудуємо наші міста.